Ой, щось таке цікаве. А ну давайте послухаємо, що у нас тут ще є. І вовк сидить з вушками своїми так каже. О, такий величисько, так? Розбираємо. І зараз кожен з вас, і дітки, і мами, знайдуть собі той інструмент, який їм подобається найбільше. Тобто ми зараз беремо будь-які інструменти, вивчаємо їх звучання. Ой, давай. Жабку кому дати? Розвивати музичні здібності ваших діток можливо не тільки на заняттях, але й вдома. Маючи такі прекрасні, якісні музичні інструменти справжніх натуральних матеріалів, ви можете разом з дітками музикувати, співати ваших улюблених пісень, грати оркестри на вашу улюблену класичну музику та народну музику. Ви можете вистукувати будь-які ритмічні малюнки ваших улюблених віршиків, а також ілюструвати казки. Палички з натуральної древесини мають дуже гарне і дзвінке звучання, крім того, вони ще дуже приємні на дотик. Завдяки ним ви можете з дітками гратися у коників. Ви можете показати, як падають крапельки, ви можете бігати зайчиком, як зайчик бігає по доріжці, показати його вушка, покружляти на доріжці, озвучити будь-який віршик. Коли дитинка відтворює ритм і при цьому розказує віршики, це дуже допомагає розвивати мовлення, а також і танець. Ось такий барабан може стати прекрасним подарунком для вашої дитини, тому що він кольоровий і він має дуже гарне звучання. Таким барабаном ви можете не тільки озвучувати будь-які ритми, а можете використовувати його ще і в терапевтичних цілях. Завдяки ньому можна вистукати негативні емоції дитинки, а також приховану агресію. Найулюбленіший інструмент діток – це сопілочка. Це не просто свисточок, а це справжній професійний інструмент, який використовується в симфонічних оркестрах. І завдяки йому ми можемо працювати з диханням діток.
та відтворювати різні звуки, такі, наприклад, як звук вітру, звук дощу, навіть хурделицю можемо створити. А ще ми можемо розмовляти з цими сопілочками. І прекрасно, якщо у вас є така можливість, щоб дитинка могла вам сказати щось не словами, а саме звуком, а ви можете відповісти їй якимось іншим інструментом. Таким чином ви з вашою дитинкою будете вчитися розуміти один одного без слів. Дуже часто ми використовуємо саме такі музичні інструменти, які ми називаємо молоточок. Разом з ним ми можемо готувати звіряткам салатики, ми можемо нарізати фрукти, овочі, ми можемо їх перемішувати, а ще ми можемо підбити для коників їх підковку.
Розшиваю чобіток, зашиваю, зашиваю, зашиваю чобіток. Поклали.
Найтерапевтичніший музичний інструмент – це жабка. За нашим досвідом, він може заспокоїти не лише дитину, але й дорослого. Покладіть його на вашу долоньку та чухайте жабці спинку. Звук буде проникати в ваше тіло, а жабка буде вам посміхатись.
А жабка зі всіма привітається і також скаже привіт. Привіт. Хто хоче жабці вітатися?
Ось такі музичні інструменти ми називаємо шуршунчики. Вони зроблені власноруч, мають дуже приємне звучання і вони дуже приємні на дотик. Крім того, що в них можна гратися у різні жучки, павучки, метелики, все-все, що шумить і звучить, ними можна робити ще справжній звуковий масаж для вашої дитини. А також можна відпрацювати шиплячі звуки, такі як ш, з, граючи в комаш, комашок, в комариків і в бджілок. Гучніше. І фломастер. Ось такими дзвіночками ви зможете заграти з вашою дитинкою будь-яку мелодію, будь-яку пісеньку. І разом з цими дзвіночками ви отримаєте книжечку, в якій кольоровими нотками написані різні пісеньки. За допомогою цих дзвіночків ви зможете допомогти дитині е, навчитися гарно і точно інтонувати, розвинути її музичний слух і зможете, зможете відтворювати різні пісні та мелодії.
Ми раді запропонувати вам якісні професійні музичні інструменти, які ми використовуємо на заняттях в нашій школі, а відтепер вони можуть бути у вас вдома. І ви разом з дітками можете відтворювати всі пісеньки, всі оркестри і всі віршики на цих інструментах. В наступному відео ми розкажемо, які інструменти ми радимо та можемо запропонувати професіоналам, педагогам, які займаються в групах з дітками, займаються музичним розвитком дітей.